Вітаю вас, діти! Відгадайте загадку, хто це лісом зараз ходить, розмаїття ягід родить, тепло, раді всі звірята, а в пташок вже пташенята. Так, це літо, скоро літо до нас прийде. Літо, літо, літечко, сонячна принцеса, чарівна і кольорова, запашна, смішна, казкова. В неї очі василькові, ніжні, лагідні, як море, а із зелені коси омивають дощ і роси. В неї сукня ча гарна, пишна, з квіточок чарівних, ніжних, виглядає з-поміж віт літо променисте і збирає у вінок квіточки барвисті, пригощає дітвору ягодами в лісі і несе свою красу в полі, в лузі, в лісі. Дітки, сьогодні ми будемо робити аплікацію «Літо, літо, літечко». Будемо робити казкову чарівну квітучу галявину. Будемо клеїти квіти, виріжте їх, такі, які вам подобаються. Успіхів і гарного настрою!
Люди посміхаються, сонцем зігріваються, літо.
Літо!
До сердець торкається, хвилями гаряче море літо.
Літо!
Ай-яй-яй, танцюй зі мною, моє літо, ти собі вмикай. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, танцюй зі мною, моє літо, ти собі вмикай. Ай-яй-яй, ламарема, ламарема, ламарема.